І заливаємо всі е, слої, те, щоб у нас повністю весь картон був дуже добре пропитаний. Так. Я записала е, майстер-клас для всіх дітей, відправила їм, задала завдання з трудового навчання. Але ж розумію, що саме є небезпечний процес – це заливання свічки е, воском чи парафіном. І тому е, просила допомоги батьків, спасибі їм, всі допомогли.
Ми з колегами якось, ну, навіть з перших днів, да, якось не страшно було. І оці перші дні ми всі в школу приходили, ще коли навіть тоді ж перші дні канікули в усіх школах були, якось і ми перші дні, якось перших днів ми тут усі. І ми починали з плетіння сіток, да. Вже оце з осені почали виготовляти ось оці окопні свічки для військових. Так що нам це якось у нас невеличкий маленький дружній колектив, і таким невеличким маленьким дружним колективом потрошку-потрошку намагаємося, хто чим може допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Внеском, так. Ми зробили заготовку для того, щоб виготовити нашу свічку. Ось, будь ласка, в нас є гніт. І тепер заливаємо. Ми знайшли старенький чайничок, ним дуже зручно. І важливо, щоб саме парафін або ж воск, щоб він потрапив саме на гніт також. Займаємося після уроків, звісно, <laughs> уроки ми проводимо. Займаємося після уроків, коли є вільний час, збираємося з учителями, хто є на роботі, в кого є можливість вдома, ми накручуємо хоча б заготовки. Бачите, заготовок, заготовок у нас вистачає. У нас навіть діти проводили експерименти. Заливали а, значить, і воском, і парафіном для того, щоб зрозуміти, що ж краще горить. То парафін горить краще, а воск він просто димить.